Чоловічі футболочки перші плюс другий сорт десять кілограм. Так, давайте почнемо з ось такої білесенької в полосочку, гарний великий розмір. Далі, що у нас це буде? Щось таке йде. Ось така з коміром. Дуже класні футболочки чоловічі. Тут гарні йдуть розміри. Там старт, то, я думаю, це два ікс ель. Точно. Так, наступна йде ось така футболочка. Як ви можете побачити навіть. Ой, яка мила така, з якимось гусьом. Якимось гусиком. Так, ось така з машинкою. Ну, ви можете побачити, що розміри тут доволі великі. Прям ікс-есочки, есочки дуже мало. Навіть оце емочка, ну, легесенько можна собі одіти. Що, розмірна сіточка в цьому лотку дуже, ну, класно дивує. Така приємна тонька. Класні футболочки, стильні моделечки тут всі у нас такі. О, погляньте, ну це дуже класно. Я думаю, що одіти під якісь джинсики, ну, що може бути краще. На кожен день навіть можна якісь такі парадні, якісь таке свято одягнути на вихід. Я думаю, що тут такі є. Так, ось такесеньке. О, така чорна. Так, ось такесенька. Глянь, такі класні футболочки. два ікс ель. Ну, я ж кажу, тут цьому лоті дуже класна розмірна сіточка, що прям ікс ес-очок немає. Тут ось такесенькі футболочки. Майок теж мало, не знаю, маєчка ось така є, але їх тут, що не знаю, дуже мало. Переважно все футболки. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.